Мої любі передплатники україномовного каналу. З іншого боку ми з Максиком на прогулянці обходимо нашу школу. Ой, такі спогади. І чимось пахне, а ну то типа липа, липа, липа цвіте. Квітне. Дивіться, всі вікна, всі поміняні на пластикові. Тому що? Тому що були усі шибки вибиті. І змінили, бачите, повсюди змінили. <laughs> І за державний кошт, я так розумію. То все батьки, батьки на вікна, на штори. А це війна. Ладно. Повернуться дітки і скинуться на штори батьки і будуть далі вчитися, як війна закінчиться. Дивіться, яке небо. Гарне, яскраве, красиве. Неділя закінчується, тиждень закінчується, червень теж. Четвертий червень війни закінчується. Боже. У двадцять другому червні дівчатка були в Болгарії. У двадцять третьому і двадцять четвертому дівчатка були у червні в Миргороді. У двадцять п'ятому в Харкові. Це гарно, але якось тривожно. Ніяк воно не закінчується, щось бухати не менше. Мені здається, біль. Ну, ладно, то таке. Будемо сподіватися. Все, усім, усім гарного тихого вечора. Всім спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди. Всім, звичайно, щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока.